Рішення взяти кредит на оновлення злітної смуги одеського аеропорту відкладено. 8 квітня депутати від партії регіонів запропонували винести проект кредиту на сесію міської ради. Але, зреагувавши на громадське обурення, від своєї ідеї відмовились. Протягом тижня громадські та партійні організації Одеси усіма способами протидіяли партії регіонів.
Проект рішення надійшов від чотирьох членів партії регіонів – Юрія Преснова, Олега Дудника, Марини Клюєвої та Павла Вугельмана. Вони запропонували взяти кредит у 116 мільйонів доларів на оновлення злітної смуги одеського аеропорту. Зараз вона перебуває у державній власності. Водночас уся доходна частина аеропорту, тобто термінал, каси та інше, знаходяться у власності фірми «Одеса Девелопмент». Саме ця компанія отримала 75% одеського аеропорту у липні минулого року. Тобто партія регіонів вирішила оплатити будівництво, прибуток від якого отримують приватні особи.
И таким образом городской совет вкладывает 116 миллионов долларов в ремонт взлетно-посадочной полосы. Инвестор вкладывает, ну, сколько там можно нарисовать, это второй вопрос, но ориентировочно пусть это будет 8 миллионов долларов в строительство терминала. И таким образом инвестор, вкладывая 5% от общей суммы, получает 75% от уставного фонда.
Брати кредит депутати запропонували під 11% на 14 років. Разом із відсотками загальна сума інвестицій становить 217 мільйонів доларів. А починати сплачувати кредит запропоновано через 6 років. І цей термін визначено не випадково.
Планируется только через 7 лет начинать выдавать кредит, когда он вырастет вообще до неосяжных размеров. И это означает, что город Одессу и жители, и граждан Одессы просто загоняют в кабалу такую финансовую, и эта кабала и расплата за эту кабалу, она наступит не сегодня, не завтра, только через 7 лет, когда не будет ни депутата Остапенко, ни депутата от фракции регионов, ни одесского городского головы в тот момент точно не будет в таком качестве. И тогда только этот непомерный груз упадет как обязательство на плечи одесситов и на город.
Джерел виплати такої суми у міському бюджеті немає, адже аеропорт тепер приносить гроші приватним особам, тобто розплачуватись із банком доведеться комунальним майном.
Перспективы сегодня экономической какой-то позитивной я ни для страны, ни для города не вижу. Ситуация будет только ухудшаться. И в этом плане взять, прогарантировать кредит, по сути дела, для частной компании, у которой на момент создания в уставном фонде была 1000 гривен, ну, извините меня, это граничит с преступлением.
Такий проект зустрів активну протидію з боку громади. За день до сесії різні політичні та громадські сили Одеси запрошували усіх взяти участь у мітингу на Думській площі. В результаті партія регіонів вирішила не ризикувати і розмістила на своєму сайті заяву щодо необхідності більш детального вивчення питання. Як результат, на обговорення проект кредиту винесено не було. Проте 19 квітня мітинг на Думській все одно відбувся, адже не всі готові вірити у щирість заяв регіоналів.
Мы сегодня собрались здесь и позвали одесситов для того, чтобы отстоять вопрос по кредиту на аэропорт. Партия регионов вчера на сайте написала, что они не будут выносить этот вопрос на сессию, но мы предполагаем, что его могут все-таки вынести, а могут вынести через сессию, поэтому мы сегодня пришли поставить точку.
Водночас в Одеському аеропорту відбуваються масові скорочення. Люди, що залишилися без роботи, бояться спілкуватися із пресою. Скорочення торкнулось навіть працівників, що відповідають за безпеку польотів. Ким будуть замінені ці спеціалісти, незрозуміло. Згідно з повідомленнями ЗМІ, незадовільним є і технічний стан інфраструктури аеропорту, що ставить під загрозу безпеку одеситів та гостей міста. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».